У нас тут перемовини намічаються, наступний раунд. Нашу делегацію для перемовин, українську делегацію для перемовин з російською стороною в Туреччині має очолити секретар новоспечений ер ен бе о Рустем Умєров. А був він, нагадаємо, не так давно у нас міністром оборони. Про це повідомив президент, про те, що Умєров очолить делегацію, каже: я доручив сформувати делегацію для перемовини з російською стороною. Очолить її Рустем Умєров. У склад делегації увійдуть представники української розвідки, ем зе ес України та Офісу президента. Зеленський зазначив, що він провів нараду щодо необхідних Україні результатів переговірної роботи, переговорної, і підкреслив, що Київ готовий, цитую, працювати максимально продуктивно заради звільнення полонених, повернення викрадених дітей, припинення вбивств та заради підготовки зустрічі лідерів для реального завершення цієї війни. Очевидно, мається на увазі зустріч лідерів е, Путіна і Зеленського. Але е, Пєсков там вже коментував, в нього питали, е, як завжди, е, увілював і сказав, що ну там же ж у них в, в, в законі мораторій на зустріч. Так, і е, що ми тут маємо думати і на що сподіватися? Я маю на увазі наступний раунд переговорів турецького треку має відбутися найближчим часом. Е, чи відбудеться і чи варто очікувати якихось зсувів?
Е, ні, е, не буде нічого. Начну спочатку. Е, е, Зеленський, е, вони ж зробили рокіровку минулої середи, ж таку, що там, типа, е, най, е, поганий прем'єр е, вдруг стає найкращим міністром оборони, а поганий міністр оборони вдруг должен быть стать наилучшим послом США. Ну, Штати сказали: "Не, нам наилучшего не надо, ви нам нормального, адекватного пришлите". От, і тоді е, найлучший посол США вдруг е, должен у нас бути в Р Н Б О. Але по аналогії з Росією треба знати, що таке Р Н Б О. От в Росії є теж Совет Безопасности, і це клуб збитих льотчиків. Це коли комусь треба дати генеральське звання, ну не дати реальних повноважень. Ну, то що які повноваження в Р Н Б О або в Совбезі там на Росіюшки. От, і тому е, Дмитрій Анатолійович Медведєв, йому ж нічого доручити нельзя, то що він з обіда починає бухати. Да? От, а так сказали, що Дмитрій Анатолійович, ну, Радбез, ну ти ж заступник голови Совбеза будеш, ти ж, ну, это ж, это ж, это ж почти маршальське е, звання, маршальське звання. Да, до речі, поправлюсь, що е, це пошло ж із Советского Союзу. Чого то, що в Советском Союзі ще Е, була так звана група генеральних інспекторів і списаних всіх е, генералів і маршалів, ну і генералів найвищого рівня, генерали армії, там, генерал-полковники, коли, ну, їх з должності прибирали, ну нельзя ж умовно Василевського, він же ж дважды Герой Совєтського Союзу, Жукова вони засунули, але це було лічне розпорядження Хрущова, просто взяли і усунули на пенсію, щоб взагалі не мелькав, на дачі собі, да? А так от Кожедуб, Покришкін, умовно, там Баграмян, оці всі Василевські е, і так далі, е, їх відправляли в відставку, щоб вони вже не командували, да? Е, але ж ну, не можна ж його вообще в утиль списати. І придумали така група, група генеральних інспекторів. Вони типа будуть їздити і інспектувати. От, а інспектувати, е, у них уже ж годи не ті, то що інспектувати це ж привозять же ж спочатку хліб-соль, а потом же ж э, надо сідати за стол і, і пить, а вже там, якщо йому за сімдесят, вже, ну, хоча є, есть, я бачив нескольких за сімдесят, а п'ють як молоді. Ну, між тим, то есть ми зрозуміли аналогію яку, да? Е, е, то есть в Совбез придумали як група генеральних інспекторів, то есть ряжених, генер, вернее, генералів, які були при, при должностях, перевести в ранг свадебних генералів. І того там зараз Шойгу, Патрушев, Дмитрий Алкоголевич, там, то есть, ну, клуб збитих льотчиків. Власне, і у нас е, передбачається, мабуть, от таке, що це буде клубом збитих льотчиків. От, і Умерова туди списали. Но сказати же ж надо, що не просто ж так, а його ж типа держат для чего-то. И вот, э, ну, если с русской стороны переговорщик Мединский, никто, вообще советник президента, то с нашей у нас статус хотя бы уже не министр обороны, но голова Радбезу. Вот, а на самом деле э, э, провели нараду, и Зеленский типа инструктировал, какой мир нам нужен. Так я вам расскажу, сейчас я надеюсь, це ж не воєнна тайна, Володимир Олександрович. У Україна, е, Сполучені Штати і Європа погодились на компроміс, можливий з нашого боку. Ми залишаємо Путіну окуповані частини і заморажуємо конфлікт. Все. А Путін не соглашається на це? Ну, все, ждемо, коли согласиться. Тому що насправді Путіну потрібно ще дві речі. Там, по великому рахунку йому не потрібен ні Херсон, ні Запоріжжя, йому потрібна або вся Україна, або зачем йому те Запоріжжя. От, але е, це захопити всю Україну по Збруч хоча б, да, там, ну, то есть Одесу і Київ це обов'язково, це програма максимум. А програма мінімум, йому мало оцих заморожених земель. Він хоче, щоб Захід Відмінив санкції, повернув заморожені активи. А отут, Аня, отут собака і зарита. Чому? Тому що, а що, цей, господі, Умєров може це пообіцяти Путіну чи Зеленський? Це що, від нас залежить? Ні. Це не до нас питання. І значить, не буде ніякого просування на цих виборах, тому що мінімум, що хоче, і ще раз, максимум Одеса-Київ, мінімум, да, ну, здавайте Київ і Одесу і все, вшивайтесь.
Переговори.
А мінімум, мінімум, то есть е, відміняйте санкції. Як Зеленський відмінить санкції? Е, і е, причому санкції не тільки фінансові, не тільки економічні, а санкції, ми вже говорили, що збірна по хокею Росії поїхала на Олімпіаду в Мілан в двадцять шостому році, ось уже в січні почнеться. Ку-ку, це неможливо. Це неможливо зараз. І це не залежить, ну, це не залежить від Зеленського аж ніяк. От, то есть, понятно, що жодного поступу на переговорах не буде. Но переговори будуть? Да. Ну, якщо, умовно, не двадцять четвертого, двадцять п'ятого, то там тридцятого, тридцять першого. Да? А чому будуть? Тому що Путін твердо, показово, як ми і прогнозували, Аня, зайшов в переговорний процес в травні, якраз накануні дев'ятого травня. Тепер він і тільки він, ну стоп, не брешу, не тільки він, або він і Сі Цзіньпін, тому що Сі Цзіньпін може позвонити і сказати: Вова, прекращай цю байду, е, ага, у нас щось лупануло таке, аж світ затрусило. Е, е, і той, при, закінчуй з цією байдою. І ще раз, хорошо тут там лупашить. Е, от, е, е, да, так що, е, так що е, цей, е, е, да, що Сі Цзіньпін може позвонити і сказати Путіну, що там Владимир Владимирович, прекращайте с, с, с этим всем, там типа, давайте заморозимся, а коли я начну войну с Тайванем, вы опять на этом фланге насыпите Европе, да, щоб вони там не вздумали Трампу помогать, да, там ти будеш держати Європу тут, а я там з Америкою розбиратися.
Вибух. Про переговори.
Умовно, да. І тому Сі Цзіньпін може попросити Путіна. А так Путін сам вирішить, коли йому хватить. Путін поки що думає, що він зможе перемогти Україну, і у нього, у нього е, є кілька на це причин, чому він думає, що може перемогти. Бо у нас погано з мобілізацією, і у нас в країні, країна сама себе знищує. У нас офіс президента допомагає Путіну. От, е, ну і третє, вони розраховують ще на слабкість Заходу, і четверте, вони перебільшують свої можливості. Ось чотири ножки стула, на яких сидить Путін і думає, що він е, переможе, що він нас от до осені або до весни по-любому переможе. Два фактори, ну і це, е, якщо там фактор мобілізації там е, соу-соу, то цей фактор корупції в Україні у них розглядається як серйозний фактор перемоги.
Серйозний фактор для перемоги. Чому? Тому що там, типа, Путіну кажуть, а вони там в Україні е, ворують як в останній день. Е, народ же з ума сходить і не, все менше бажаючих воювати за те, щоб, е, щоб мільярдерами стали не тільки Зеленський і Єрмак, а ще там второй круг, щоб п'ять-шість ефективних, потім двадцять п'ять двадцять шість дефективних, там і таке все. От, не хочемо е, українці їх бачити в клубі мільярдерів. Умовно, зачем мені замість Коломойського Єрмак? <laughs> От, зрозуміло, я, я докажу, я докажу ж тепер.
Віктор Анатолійович,
І оце, е, то есть понятно, що ви, коли закінчиться війна, тепер залежить не від Трампа, не від Мерца, умовно, не від Зеленського, тим більше не від Умерова. І сказати там з гордим видом, ну це ж страшно, це навіть не маніпуляція, це, блін, откровенна брехня, типа Зеленський, я їм нарізав задачі, як себе вести, то що тільки я знаю, як себе вести. Та ми знаємо, як вести. В кращому випадку, що може статись на цих перемовинах? Що потрібно Росії? Росії, перш за все, потрібно показати, що вона в процесі, що вона в переговорному процесі. Типа, блін, ми тут як тут, ми молодці. Це перше. Друге, що потрібно Росії, це ну, показати, що вони, ну, миролюбиві, миролюбиві, і сказати Трампу, Трампушка, які санкції? Ми ж ось, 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 ми от-от договоримося. А для того, щоб договоритися, вони якусь гуманітарну тему за-, закинуть. Ну, типа, поміняють знову сто на сто пленних. Як би це добре, це собі запишуть в актив, але це не перемовини про мир. Це просто гуманітарні перемовини, де замість Умерова може поїхати, ну, не знаю, голова е, Червоного Хреста і сказати, давайте пленних міняємо. Це може бути там, ну не знаю, хтось із депутатів. І ще раз, це не перемовини про мир, їх не буде. Їх тільки обозначать. Тобто скажуть, а давайте перемовлятися про те, де ми будемо перемовлятися наступного разу, а наступного разу ми будемо перемовлятися, про що будемо перемовлятися. І тобто таким чином дотягнуть до третього вересня. А третє вересня ключова дата.
що буде третього вересня? Крім календар перевернув.
третього вересня. Е, да, <laughs> да, да, да. Стан, от тепер цю пісню точно будуть всі співати.
Ти бачиш все, ми вже пройшли.
Вона, вона мені, вона мені в кишках стоїть, я третє вересня завжди хотів перелиснути, то що е, на усіх шансонах, на усіх шансонах зразу там, типа, е, да, от, я її, це вона була моя нелюбима пісня від початку.
третє вересня – це біда. Жесть.
От, а тим більше, коли вона надоїла вже і всім нормальним. Е, да, так от, третього вересня вісімдесята річниця, другого вересня вісімдесята річниця закінчення Другої світової. Але е, Сталін і Мао Цзедун чомусь празднували третього. Ну, вони так оголосили. третього, і тому третього вересня Сі Цзіньпін буде проводити парад в Пекіні. І хоче на цей парад запросити Путіна, вірніше, Путін уже согласився. Ну, то, що це ж ответний візит. Той же ж на е, День Победобесия до Путіна приїжджав дев'ятого травня, а у китайців це День Победобесия, тому що Японію ж встромили.
Парад авторитаризму.
Да, да, да. Але вони тепер, китайці, хочуть запросити і Трампа. І тут би збились мечти Путіна. Е, три лідери сучасності, щоб показати, що як і вісімдесят років тому, от вісімдесят років тому в Потсдамі собирались лідери, а, три самих главних, і тепер три самих главних зібрались: Сі Цзіньпін, Трамп і, і що Росія і Америка, як і тоді, а Китай просто замінив Британію.
Трамп би їх усіх там.
То що Британія здулася як імперія, Китай роздувся. Це збулась би одна із проміжних, ну, найбільша його мрія – це е, завоювати Україну, але от друга по значущості його мрія – це от такий формат. Потсдам, вісімдесят років пройшло, і вместо Сталіна Путін, а значить Путін равен Сталіну по е, своїх же ж е, замашках. От, е, і е, я думаю, що Трампа, ну, мусять відмовити хоча б тому, щоб ні в кого не було цих аналогій, щоб не було аналогій Потсдама, або Ялти, або Тегерана.
Трамп може приїхати? Питання відкрите?
От, щоб, Боже упасі, то тому Трампа і, і не можна їхати, але які таракани у Трампа, як його можуть переконати, там, типа, що переконати можуть. Навпаки, ви уявляєте, що якщо б запрошували, а дуже ж хоче Зеленський же ж попасти, да? От, і щоб не вийшло так, що вони е, е, втрьох засідають, а потім скажуть, ну от наш худсовет засідає, давайте, пригласите этого мальчика, ми його послушаємо. І на худсовет при, пригласять Зеленського. Зеленський колись уже виступав перед Путіним і Януковичем, да? Е, так тільки тоді ж він був е, комік Зеленський, а президент Зеленський я не хотів би, щоб на цьому худсоветі виступав. Це однозначно. От, е, і тому Зеленському е, жодним чином не можна їхати, якщо там буде Путін. А якраз, якраз Трампа і Зеленського можуть на це купити. Що типа, а давайте приїжджайте, і типа Сі Цзіньпін і Трамп будуть якби посередниками, а ви переговоритесь.
І це можливо. Е, повторюсь, е, це буде...
Росія може поставити ультиматум. Хочете зустріч, давайте от тут.
Давайте в такому форматі, наприклад. Ну, це ж Путіну треба погодитись з Сі Цзіньпіном. От, і така е, зустріч може бути. Але для нас вона, очевидно, буде поганою, тому що спочатку вони зустрінуться втрьох, а потім на худсовет визвуть Зеленського. І це може бути, ну, це буде ж явним приниженням України. От, ну, подивимося, подивимося. Я думаю, що скажуть американці, вони від початку скажуть, а давайте зустрінемося, но не в Пекіні, а десь ще. От, щоб не на цій площадці, то що Трамп може сказати, а давайте в Вашингтоні, давайте. А, а Мелані може сказати вообще, а приїжджайте всі до мене в січні, всі втрьох на Олімпіаду. А, ні, ну Путіна ж нельзя, ні, Путіна в Італію нельзя, він же ж підарештний, да, да. Ну, в общем, ну хай придумають десь у саудітів. <laughs> От, десь так. Е, побачимо.
Як ти взагалі допускаєш ймовірність цієї зустрічі?
Але подожди, Аня, я докажу, я докажу, що, але взагалі-то, взагалі, щоб ми знали, що е, ну, от третє вересня – це ключова точка. Чому? Тому що закінчується і п'ятдесят днів ультиматума Трампа. Тобто четвертого вересня треба або вже вжарити, або е, зустрітися. І я думаю, що Путін і Сі Цзіньпін будуть його звати. Ну тут я, я не можу е, спрогнозувати, я б на місці Трампа не поїхав і йому б не радив, да? Але ну, Трамп – це Трамп.
Росіяни свідомо е, уникають оцих розмов про зустріч Путін-Зеленський і оці всі розмови про те, що у них там в законодавстві прописана заборона, це просто підстава. Допускаєш таку зустріч взагалі?
А навіщо? Е, щоб заморозити конфлікт, президенти не потрібні, не потрібно ні міняти ніякий формат, ніде нічого. Е, мир можуть підписати, не мир, стоп, блін, сам, сам же всім кажу, не говоріть про мир. Мира, ніякого мира не буде, щоб ні, хтось е, не сумнівався, да? Е, Ми не визнаємо Крим російським, Росія не визнає Крим нашим. Все, точка там. Це на, на десятиріччя як мінімум, поки Росіюшка не посипеться, і ми тоді е, під якийсь е, веселий їхній шухер можемо тоді своє відбити. Так от, е, е, для того, щоб просто заморозити конфлікт і підписати перемир'я, не потрібно ні ратифікації Верховною Радою чи Думою цього всього. Це договори треба ратифікувати. Ні підписів президентів. Підписали, погодили там е, Сибіга і Лавров, міністри закордонних справ, або там міністри оборони, е, от, або ну, секретарі Радбеза, тоді і Умєров підходить.
Або, ну, головнокомандуючий, е, їхній Герасимов, наш Сирський. То що це справа військових, що ми отут ось, ось тут, де от окопи, і ось це тут тепер нова демаркаційна лінія. Це не кордон, це тимчасова демаркаційна лінія, вона так і називається. Все. І умовно там розходимося по углам. І друге, що вони повинні, ми вже говорили, як ми дізнаємося, що заморозка відбулася. Це коли почалась демобілізація і обов'язковою умовою, отут, люби Боже правду, на Росія підіграє нам, коли обов'язковою умовою демобілізація буде і відміна військового стану. А отут Володимир Олександрович дуже хотів би, щоб військовий стан не відмінявся ще років триста, чого, то що Родина в опасності, Крим же ж досі окупований. Давайте ще там, ну, а Володимир Олександровичу скільки, всього сорок сім чи що там, ну, він ще там років тридцять железно проживе, скаже, давайте ще тридцять років не спішіть відміняти <laughs> військовий стан. Оце так.